Смачний томатний соус, правильно приготована паста, ароматний натертий сир, а ще винний акцент і ніжні шматочки м'яса. От саме така прохолодна, але яскрава осінь надихнула мене на приготування саме цієї страви. Ділюся всіма секретами. Для приготування цієї страви можете обрати будь-яке м'ясо. Це може бути свинина, яловичина, навіть морепродукти, які набагато швидше готуються, аніж решта видів м'яса. У мене є альтернативний і універсальний варіант – це куряча грудинка. Ось вона. Зараз я перекладаю м'ясо в окрему миску, порізав на невеликі шматочки. І зараз, щоб підкреслити смак і аромат нашої страви, я додам універсальної курячої приправи. До речі, солити не треба, тому що в ній вже міститься йодована сіль. Однієї столової ложки буде достатньо. Ретельно перемішали. І щоб м'ясо лише ввібрало в себе необхідні смаки і аромати, залишаємо його приблизно на п'ятнадцять хвилин. Отже, час минув, можна сказати, що м'ясо трохи замаринувалося, а тепер будемо його смажити. Пательня розігрівається, трохи оливкової олії. М'ясо вперед смажитись. Щоб рагу краще смакувало, додайте сюди не для смаку, а для аромату два зубчика часнику. Поки смажиться м'ясо, я його швиденько поріжу ось такими кільцями. І пішов улюблений аромат. Цей часниковий парфум. На кінцевий смак страви а, вплине наступний інгредієнт. Називається він червоне сухе вино. Приблизно одна склянка. Наливаємо прямо на пательню. О! І не бійтеся готувати цю страву дітям. Справа в тому, що під час приготування весь алкоголь, який міститься у вині, випарується. І далі на середньому вогні тушкуємо м'ясо у вині, допоки саме вино не випарується приблизно на дві третини. М'ясо трохи протушкувалось. Якщо ви не бажаєте додавати сюди вина, не робіть цього. І тепер я кину сюди помідори. Томати я почистив від серцевинки, видалив зайве, шкірку і нарізав на ось такі скибочки, лише м'якоть. І далі я додам овочевого бульйону. Так. І тушкуємо приблизно півгодини. Якщо ви робите страву на основі свинини або яловичини, тушкуйте приблизно одну годину. Подивимось. О! Вау, як пахне! М'ясо протушкувалось таке, як треба, вимикаю. Ставлю каструлю із пастою, яку я зварив до готовності. Альденте, тобто на зубочок, вона напівготова. Ви обирайте будь-які улюблені макарошки, які у вас є на кухні. Далі я змішую м'ясо із пастою.
О, є. Яка паста без сиру? Твердий натертий сир зверху. О, є. Зелені не вистачає. Кілька листочків базиліку. Оп. Є. Ну що, друзі, просто і видовищно. Така страва багата на білки і вуглеводи. Так, калорійна, але знайте, що я дуже рекомендую її їсти на сніданок. Під час активного робочого дня всі зайві калорії просто спаляться. І взагалі-то це просто смачно. До столу.